Найнудніший день у коледжі може заграти яскравими барвами, якщо у групі з'явиться новенький. Знайомтеся, Кевін. Прошу любити та шанувати. Любити такого красеня – це легко. Цікаво, з ким він сяде. І головний приз дістається Кім. Але Сінді так просто не здасться. І якщо краш не йде до тебе, можна і парту пересунути. Гей, привітики! Завжди мріяла сидіти в першому ряду. Надмірна увага починає напружувати. Дівчатка, ну мовчитися. Але ось невдача. Від стресу навіть ручка писати припинила. Візьми мою, ні мою. Рожева проти золотистої. Що вибере Кевін? Одногрупниці починають справжню війну за новенького. І, здається, це йому не подобається. Гей, відпустіть мене! Ну припиніть же, досить! Що за шум? Нарешті пан Джонс помічає проблему. Сінді, повернися на своє місце. Схоже, цей раунд Сінді програла. Але виходити зі гри вона не збирається, як зрештою і Кім. Отже, намічається серйозний батл. Саме час робити ставки. Аби полонити серце красеня, потрібно постаратися. Добре, що Кім має таємну зброю. Хлопці люблять красунь, а що може бути милішим за рожевий образ? Чарівна ванна з рожевими кульками готова. Ну, щасти. Кім пірнає у ванну і... зустрічайте нову Кім, солодке малятко. Який ніжний образ. Кіски, бантики, блискітки. Спробуй не звернути увагу. Цікаво, чи оцінить її перевтілення Кевін. Як же закохати його у себе? Після зустрічі з новеньким Сінді ні про що інше й думати не може. Потрібно вигідно зарекомендувати себе, виокремитися серед натовпу, але як? Ідея! В її золотистій кімнаті є одна річ, яка сто відсотків допоможе їй досягти успіху. Ось ти спасіння моє. Чарівна золотиста скриня довго чекала свого часу. Як блищить, Кевін точно оцінить, і якщо покласти у скриню золотий зливок і промовити заклинання, золото перетвориться на розкішне вбрання. Отакої, сяйво у чистому вигляді. Блискучий образ точно приверне до себе увагу. Аби сороки не потягли золотисту Сінді раніше. Цей день настав, день, коли новенький побачить свою золотисту долю.
Сінді заходить в аудиторію і засліплює усіх. Без окулярів дивитися на цей блиск просто неможливо. Ой, здається, працює. Кевін теж не може залишитися байдужим. Привіт, красуне. Саме час розповісти хлопцеві трохи про себе. І це ти ще не куштував мого фірмового тортика. Але довго потеревенити не вдасться. Щось горить, відчуваєш запах диму? Зошит Кевіна не витримав надто яскравого сяйва. Пожежа, палаємо, допоможіть! А новачок не зі стресостійких. Ой, як ніяково вийшло. Не такого результату чекала Сінді. Хоча тепер він точно її запам'ятає. Отже, спрацювало? Ефектний вихід – запорука успіху. У нові стосунки Кім вирішує в'їхати велосипедом. Рожевим, звісно. Ова, хто це? Така гарна? Одногрупники шоковані. Бачити Кім такою вони не звикли. Ось лише головний герой цієї історії не вражений. Сідай швидше, заняття починається. Чим би тебе здивувати, новачку? Можливо, рожевою магією? Кім починає чаклувати і робить це дуже ефектно. Магічний дим заповнює аудиторію, але з Кевіном це не працює. Припини, будь ласка, я задихаюся. Який дивний, він повинен був закохатися, а не кашляти. Ну ось, ще й пожежна сигналізація спрацювала. Прохання всіх залишити приміщення, це не навчальна тривога. І тільки рожева знає, ніяка це не тривога. Це поразка. І що я не так начаклувала? Спорт – вирішення всіх проблем. Злість від невдачі Кім заганяє в спортзалі. Раз, два, раз, два. Ну як, біцепс уже накачався? Піднімати штангу з іграшками – не таке просте завдання, як може здатися. Рожева старається щосили і помічає він. Штанга з іграшковими фламінго? Що? Красень перший до мене заговорив? Магія таки подіяла. Допоможи, будь ласка, не розумію, як воно працює. Іноді дуже корисно вдати із себе слабку та беззахисну. Дивись, як треба. Новенький піднімає штангу одним пальцем. Отакої, ти такий сильний та спритний. Здається, хтось закохався ще дужче. А навчиш мене так само. Не можна прогавити такий шанс. Спільні тренування чим не спосіб зав'язати стосунки. Сінді теж любить тренування, але використовує серйозніший підхід. Адже хлопці люблять спортсменок. І Кевін справді поглядає в бік золотистої. І як вона це робить? Краш звернув увагу, час би з ним побалакати. Гей, новенький, не хочеш потренуватися? Підняти цю штангу? Та ні за що у світі. Ми з тобою у різних вагових категоріях. Кевін ухиляється, як уміє.
Ну ж бо не бійся лише один раз. Але Сінді не відступає. Я піднімаю, і ти зможеш. Нема куди подітися, сперечатися з атлеткою хочеться ще менше. Ну, хіба що раз. Трясця, що й потрібно було довести. Як важко. Здихля якийсь. Перші побачення завжди такі хвилюючі. Як добре, що Кевін погодився з нею зустрітися. Ой, дивись, це ж найкраща насолода у світі. Нам потрібний ексклюзивний десерт, яким приготує його власноруч. Рожева всіма силами намагається причарувати Кевіна. Ця вата спеціально для тебе, рожева кішечка Кіті. Так хлопця ще ніхто не балував. Ой, як приємно. Мм, дуже смачно. Після такого жесту Кевін просто зобов'язаний почати з нею зустрічатися. Невже стосункам бути? Золотиста суперниця також домовилася про побачення. Зараз вона покаже Кевіну, що таке розкішне життя. Ох, ну і ціни. Схоже, це найдорожчий ресторан міста. Принесіть нам два Big Golden меню і десерт на ваш вибір. Буде виконано, пані. Розкішна їжа йому точно сподобається. А ось і вона. Ммм, як смачно. Має розкішний вигляд, проте на смак, ауч, як твердо. Кевін мало не зламав собі зуб. Схоже, що золотиста їжа категорично йому не підходить. Зате Сінді божеволіє від бургерів із золотим напиленням. Це саме те, що потрібно. А ось і десерт. Смачного. Що, тістечка теж із золота? Схоже, Кевін сьогодні залишиться голодним. Золотисті кошики. Мої улюблені. Ваш рахунок. Цікаво, скільки там. Ого, до такого Кевіна життя не готувало. Рахунок не закінчується. Та тут один папір коштує цілий статок. Ну що, ти вже награвся в мумію? Де там рядок разом? Всього на один золотистий айфон посиділи. Ось і візьміть. А він справді із золота? Так точно. А чайові? Ось тримайте золоту каблучку. Оце розмах. Кевін у шоці. Така дівчина йому точно не з його кишенею. Вечірка – місце, де стосунки переходять на новий рівень. Суперниці готові до бою. Краш на місці. З'їж золотисту мармеладку. Ні, краще випий рожеву газованку. А може, полуничний Мілкі Вей? Дівчата борються за власне щастя щосили. А Кевіна ця увага з кожною хвилиною напружує все сильніше. Не хочу я ані їсти, ані пити. Хлопець починає кип'ятитися, але закохані одногрупниці цього не помічають. Отакої. А це що хто?
Хто ця пані у синьому? Кевін, видно, від неї божеволіє. Ану, розійдіться. Леле, схоже, це нова дівчина Кевіна. Дуже не... Дуже неприємно познайомитись. Яке розчарування. Так просто взяти та вкрасти в них Кевіна? Ні, ти це бачила? Життя таке несправедливе. Як тобі наше нове відео? Хто з дівчат сподобався тобі найбільше? Рожева чи золотиста? Напиши нам про це в коментарях. Більше цікавого на нашому каналі. Підписуйся на Troom Troom SELECT, став уподобайку та тисни на дзвіночок. Нові відео вже зовсім скоро. Не пропусти.